Дівчата, всім привіт! Приїхало нове постачання по марказиту. Як завжди, у кожному відео будуть як замовлення, так і вільні прикраси. Що стосується повторів тих прикрас, яких немає в наявності, це можливо. Наразі ми записуємо на початок вересня замовлення. Хто хотів, хоче, будь ласка, доєднуйтесь. Обирати можете або по відео, або у каталогах. Посилання на них є в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Також всі подробиці щодо того, як зробити замовлення, також в першому коментарі, будь ласка, почитайте. Почну з улюбленого квадратного комплекту, ось його артикули. Вага каблучки шість десять, напевно, це в них одиничка така. І сережки шість шістдесят. На англійській застібці також можуть бути виконані під замовлення на омезі або на гвіздку. Дуже він акуратний, на кожен день супер підійде. Сторона квадрату в каблучці один і сім сантиметра і довжина сережки загальна також один і сім. Тут є дещо вільне, я напишу на екрані, що саме, тому що їх багато приходить і мені треба деякий час, щоб виявити замовлення, що вільне. По ціні зазначаю, дуже гарний. Дівчата, це постачання в нас не дуже велике, відео буде менше, ніж зазвичай, але штучки три, напевне, все ж таки зробимо. Можливо, навіть і чотири вийде. Тому, якщо не побачили свої замовлення в цьому відео, це не означає, що вони не прийшли, начебто все виконали цього разу. Такий комплект по замовленню надійшов з перидотом. Такий самий в мене є з гранатом вільний, далі покажу. Каблучка вісім дев'яносто, сережки п'ять десять за вагою. А ці сережки — це такий більш мініатюрний варіант. В каталозі є сережки такі розміром, як і каблучка, і підвіска, але просто вони будуть ось такі вертикальні. І також будь-які камінці сюди можна ставити без обмежень. В принципі, каталог з камінням також можете знайти в посиланні за каталогами. Ось ближче каблучка. Ширина каблучки один і сім сантиметра, довжина сережки один і два сантиметри. Також ціни зазначаю. Тепер цей самий комплект показую з гранатами, в наявності вісімнадцять з половиною розмір. Все абсолютно ідентичне, з кожним камінчиком по-різному виглядає. Габарити, вага, все те саме, по вартості відрізняється, прописую. Сережки також на англійській застібці. Тепер, дівчата, хочу вам показати улюблений комплект з перлинками. Він сьогодні є, до речі, навіть вільний. І ще є окремо пара сережок, без комплекту можна взяти.
А каблучка в розмірі дев'ять з половиною, це десь дев'ятнадцять дев'ятнадцять і три наш. Є ось така пара сережок в колір, вони не яскраво білі, вони такі відтінку айворі гарненькі. І ще є окрема пара сережок з більш білими перлинками, далі її окремо покажу. І також сьогодні ще в нас по замовленню прийшли сережки по спецзамовленню без підвісної частинки. Також може бути такий варіант, щоб ви просто розуміли, все разом показую. Вага каблучки вісім грам, вага сережок десять з половиною. Сережки на англійській застібці. Можна брати як разом, так і окремо. Класні перлинки, такі височенькі, десь сантиметр в діаметрі. Ціни зазначаю. Ще ближче показую пару з білішими перлинками. Ну, все плюс-мінус те саме, просто колір. Також окремо на них ціну зазначаю. Повторю, що ці сережки і попередній комплект вільні можна придбати прямо зараз. І цю пару, дівчата, давайте роздивимось. За вагою вони вийшли дев'ять шістдесят. Хто не любить, щоб підвісні сережки були, гарний варіант. Довжина таких два сантиметри. І також вартість. На руці вони не дуже гарно виглядають, на вушках класно. Дівчата, ось такі ніжні квіточки. Тут є два комплекти. Ось цей, що я зараз показую, він по замовленню, і ідентичний буде вільний, але там трошки іншого кольору перлинки, далі покажу. Ось артикули комплекту, вага каблучки виходить шість з половиною грам, сережки десь п'ять грам. В каталозі є варіанти по цьому комплекту в плані діаметру квіточок, є сережки з кількох квіточок, там такі підвісні гарні. По каблучці, чесно кажучи, не пам'ятаю, можливо, також є більший варіант. Ну і підвісочка сто відсотків також можна замовити. Сережки у нас по замовленню на англійській застібці були, можна також на гвіздку. Діаметр каблучки два сантиметри, сережки півтора сантиметри. Також ціни зазначаю. І, дівчата, цей самий комплектик вільний в розмірі десь вісімнадцять вісім дев'ятнадцять в дев'ятому американському. Перлинки трошечки більш кремові відрізняються від попереднього, ось дивіться. Також дуже красиві. Вага, габарити і вартість все те саме, ще раз зазначу. Просто від... різниця в кольорі перлинок. Далі подивимося ось такі каблучки, артикул вісімнадцять сорок сім, вага близько шести грам. Вони з лабрадорами, дівчата, тут одна ось ця на середньому пальчику сто відсотків вільна в розмірі вісімнадцять три вісімнадцять п'ять. А ось ця, ось ця під питанням, тому що вона була по замовленню, але лабрадори — це така річ, не завжди колір приходить такий, як ви хотіли, і іноді дівчата не забирають, тому якщо звільниться ця каблучка, я скажу окремо про це. А вона в шістнадцятому з половиною розмірі. Цього разу, бачите, такі жовто-зелені поставили лабрадори, минулого разу були сині, не вгадаєш.
Хоча завжди гарні ставлять, не те, що там немає іризації, просто незвичайного кольору. Габарити каблучки півтора на два сантиметри, лабрадорчики нуль дев'ять на один і три. Ціну зазначаю. Далі ось така моделька каблучки дванадцять дев'яносто дев'ять. Вона не нова, і раніше її дивились, але дивились в більш широкому варіанті. Вони існують ось на три доріжки і на п'ять, здається, більш широкі. Є два розміри в наявності, напишу на екрані, які саме. По вазі ем, трошки менше восьми грам одна каблучка. Дуже вона така цікава, один сантиметр ширина і ціна. Наступне замовлення каблучка чотириста двадцять три з мікроперлами, вісім грам за вагою. Попередні кілька постачань дивились такі повні комплекти. Хто хоче, пошукайте або скину вам фото. Розкішно виглядає. Також замість перлів можуть бути вставочки, наприклад, там оніксу, сердоліку, зеленого агату. З цими вставочками він буде значно дешевший, бо перлинки зараз дорогі. Діаметр один і вісім сантиметри і ціна. Далі дивимось каблучку під артикулом вісімсот двадцять чотири, за вагою сім грам, є одна в наявності. Також можна дозамовити комплект сережки, підвіска. І різні вставочки сюди можуть бути. Десь один і дев'ять сантиметра каблучка, сторона квадрату. І вартість. Далі ще одна класна моделька п'ятсот четверта з зеленим агатом. За вагою трошки більше шести грам. Також є кілька вільних, напишу розміри. Раніше замовляли з сердоліком дуже гарно, можливо, ще з оніксом, з перламутрами. Вставочка нуль сім на один сантиметр. І вартість. Далі, дівчата, по замовленням приїхали каблучки з рибками. Тут, можливо, можливо, одна буде вільна, тому що зробили трошки не ті очі, які ми просили. Точніше, не так. Ми замовили рибку з гранатом, нам гранати і поставили, але поставили кабашони. Гадаю, що цю каблучку ви не знайдете в каталозі, бо це перероблена брошка-підвіска. Дівчатам дуже сподобалась ця ідея, тепер регулярно замовляємо. Довжина чотири з половиною сантиметри. І друга вставочка по замовленню – це блакитний топаз. Також з цитринами дивились, ну, в принципі, з багатьма вставками, з усіма гарно. По ціні відрізнятимуться рибки, напишу на екрані.
Тепер каблучка чотириста сімдесят вісім по замовленню надійшла з зеленим агатом, вільних зараз немає. За вагою шість двадцять. Цю модель замовляли з безліччю вставок, з різними комбінаціями. Ціна дуже від цього залежить, тому уточнюйте. Можете в інстаграмі з марказитом подивитись, я фотографувала з різними вставками поруч, можна порівняти. Ширина один і два сантиметри. І ціна. Далі ось така моделька, дуже вам полюбилась, з чорним перламутром. Є одна вільна пара сережок на зараз, за вагою вісім тридцять п'ять. Каблучка, підвіска, все це можна дозамовити. Дуже ефектна вставочка перламутр, особливо чорний. Сторона один і шість сантиметри. І вартість. Ще, дівчата, з минулих постачань дуже вам сподобалась ось ця підвісочка з котиком на лупі. тринадцять вісімдесят артикул. Цього разу три штучки по замовленню надійшло, вільних немає. Але можна також на вересень замовити. Ось дивіться. Вага приблизно шістнадцять грам. У котика в очах гранати. Тут ось таке вушко. Довжина підвіски п'ять сантиметрів, діаметр лупи два з половиною сантиметри. Також ціну зазначаю. Ще ось по замовленню така ніжна підвісочка надійшла з оніксом, артикул десять сорок, п'ять сорок за вагою. Також існує комплект, каблучка, сережки. Довжина три з половиною сантиметри з вушком і вартість. Далі улюблені дракончики на зеленому агаті. Хто хотів, всі по замовленням надійшли, і також є кілька вільних. Артикул десять вісімдесят вісім. За вагою близько восьми грам вони. Дуже класні. Зелений агат – це, звісно, топова вставка для цього кулону. Діаметр камінчику один і чотири сантиметри, загальна довжина підвіски два і вісім. І ціна. Наприкінці покажу кілька браслетів і один годинник. Браслети-годинник я буквально нещодавно показувала, він був на розпродажі, там ми трошки з розміром пролетіли, а це ми перезамовляли вже в потрібному нам. сімсот п'ятий артикул браслету, тридцять чотири сімдесят за вагою. Три ряди марказитів. Також подібні браслети є вужчі і є ширші. Застібка коробочка.
Ширина один сантиметр браслету. І ціна. Це, дівчата, для дев'ятнадцяти сантиметрів. Розмір менше більше будуть відрізнятися в ціні і вазі. Ще ось такий гарнющий браслетик з пресованою бірюзою, також дев'ятнадцять сантиметрів був замовлений, за вагою двадцять тридцять. Чесно кажучи, в каталозі виглядає простіше, вживу просто супер. Застібка також коробочка. До нього, ясна річ, є свій комплект. сім міліметрів ширина браслетику і вартість. І, дівчата, годинник під артикулом двісті сорок шість, вага вийшла шістдесят грам, це для також дев'ятнадцяти сантиметрів. Він, звісно, нереальної краси, масивний браслет, також застібка коробочка. Годинники всі йдуть з батарейками, запускаються нажаттям колесика, тому на цей рахунок не хвилюйтесь. Ширина браслету один і дев'ять сантиметри. Подивіться, яка краса. І також ціну зазначаю.